Збірна України з футболу отримає топ суперників на чемпіонаті світу в 2026 році. Який публічний висновок зробив Сергій Ребров щодо гри синьо-жовтих в останніх матчах, та що тренер пообіцяв болівальникам? Який європейський клуб обрав українця як ключову трансферну ціль на зимове трансферне вікно? А також новий зірковий дует одноклубників Андрія Луніна та свіжі коментарі лікарів стосовно травм зіркового тріо збірної України з футболу. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Збірна Англії нарешті отримала зіркового тренера. Томас Тухель стане лише третім іноземцем на чолі британців. Раніше німець працював в Майнці, Борусії, ПСЖ, Челсі та Баварії. Контракт розрахований на 1,5 роки. А отже, головне завдання Томаса – потрапляння на чемпіонат світу. Ще одного топового одноклубника може отримати Андрій Лунін. Іспанські журналісти пишуть, що після того, як клуб погодив перехід наступним літом Альфонсо Девіса з Баварії, вершкові взялися за іншу, більш проблемну позицію. Трент Александр Арнольд дав попередню згоду на свій трансфер після закінчення поточного контракту з Ліверпулем, який, як і у Альфонсо, добігає кінця цього літа. І якщо це правда, то тут Мадриду можна лише поплескати. Це довгострокова якісна заміна Карвахалю на багато років вперед. Англійцю лише 26 років. Сергій Ребров підвів підсумки під черговим кругом Ліги Нації. 4 здобуті очки в цьому жовтневому зборі залишають нам шанс продовжити боротьбу за вихід до дивізіону А. Прикро, що ми не змогли довести гру з Чехією до переможного завершення. Але також хочеться відзначити та подякувати команді за їхню реакцію після пропущеного м'яча до самого кінця матчу. Ситуація в нашій групі означає, що ми будемо націлюватися тільки на перемоги в обох зустрічах наступного місяця. І, звісно, приєднуюсь до всіх побажань найшвидшого та повного одужання Олексію Гуцуляку після його жахливого зіткнення з гравцем збірної Чехії, написав Ребров на своїй сторінці в Інстаграм.
Ну а поки виступи України в Лізі націй позбавили команду Реброва шансів на потрапляння в перший кошик під час жеребкування кваліфікації до чемпіонату світу в 2026 році. Тому тепер ми можемо розраховувати лише на другий кошик, що у разі навіть виходу на мундіаль гарантує нам більш складних суперників. Але і то туди ще треба вийти. Жеребкування кваліфікації на чемпіонат світу відбудеться всередині грудня. Пройти в фінальну стадію турніру зможуть лише 16 європейських збірних, серед яких 12 переможців груп, і ще 4 будуть обрані через додатковий плей-офф. До нього потраплять 12 команд з другим місцем у групі кваліфікації до чемпіонату світу та ще 4 переможця груп Ліги націй. І ось чому саме для нас так важливо саме виграти свою групу у Чехії, Грузії та Албанії. Ну а тим часом Олександр Назаренко не тільки зацікавив скаутів Феєнорда, а й отримав приємний бонус від свого клубу. Півзахиснику подарують квартиру. Саме такі презенти передбачені в структурі Полісся, якщо їх гравець дебютує в складі збірної. Подібне було і з Будківським, а ось Олексію Селюку не пощастило, адже він до збірної почав викликатися ще з Дніпра 1. Під минулим відео небагатьом вдалося відгадати в ребусі Євгена Коноплянку. Все ж таки завдання вже було складнішим. Тепер до вашої уваги наступний ребус. В Італії написали, що Артем Довбик грав із Чехією з запаленням коліна. Тепер в Ромі планується детальне обстеження, після якого там повинні будуть щось вирішувати. Є вірогідність, що Артему все ж таки доведеться пропустити матч з Інтером через 2 дні. Не до кінця зрозуміла ситуація із травмою Віктора Циганкова. Лікарі вже точно сказали, що як мінімум наступні 3 тижні півзахисник буде ще на лікарняному. А ось далі треба буде вже дивитись. Його повернення чекають або на матч з Хетафе 11 листопада, або з Еспаньолом 24-го. І цікаво, що останні два тури збірної у Лізі нації потрапляють рівно між цими двома датами. Тому або Віктор стане в стрій рівно під збір Реброва, або й наступні ігри в атаці ми будемо без лідера Жирони. Натомість є й позитив. Віталій Миколенко вже відновився. Його ми побачимо на полі вже в найближчих матчах Евертону. Відповідну заяву зробив тренер ірисок Шон Дайч.
Іспанська Goal Digital повідомляє про предметний інтерес Бетіса до Дмитра Криськіва. Там начебто бачать в дебютанті збірної заміну Дані Себальйосу, по якому Бетіс отримав відмову від Реала через непросту кадрову ситуацію. Оскільки контракт українця спливає вже взимку, а про новий нічого не чутно, то такий перехід оцінюється як досить вірогідний. Адже якщо клуб Ла Ліги зробить чітку пропозицію, то Дмитро навряд чи зможе відмовити. В цьому сезоні у нього 3 результативні дії в 9 матчах. До речі, про Ла Лігу. Місцева асоціація сильно стурбована тим, що вже за перші 9 турів команди забили на 35 голів менше, ніж в минулому сезоні. Та й взагалі більшість команд суттєво просіли в атакувальних показниках, що призводить до втрати видовищності і інтересу з боку вболівальників. А це мільярди євро на рік. Українець Кирило Дігтяр потрапив в топ-60 найталановитіших футболістів світу 2007 року народження. Формував його британський The Guardian. А видання обійшлося без конкретних місць. Компанію центральному захиснику «Металіста» склали такі зірки, як Ямаль, Курбасі, Еставіо Вільян та Шейн Клюйверт. А раніше на матчах Кирила помічали скаутів МЮ та Шахтаря. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.